Військовий освідчився своїй коханій під час церемонії підняття державного стяга України. Чи прийняла пропозицію руки і серця дівчина? Зараз розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталії Ткачук. Вона з нами наживо із Черкас. Отже, Наталю, розповідай, як це було і що сказала дівчина.
Вітаю, Свята. Ну, цей день прапора у Черкасах точно запам'ятається. Ми на головній площі міста, і саме тут у березні 1990 року вперше підняли синьо-жовтий прапор, і у такий спосіб місто засвідчило підтримку незалежності України. Відтоді минуло 35 років, і синьо-жовтий прапор все так само майорить на тому ж місці. Тут сьогодні відбулася така урочиста церемонія підняття державного прапора. Зібралося дуже багато людей, містян, черкащан. Тут були і діти, і дорослі. Тут були рятувальники, тут були родини захисників, а також і самі військовослужбовці, їх нагороджували відзнаками за службу. І от під час одного із таких нагороджень військовослужбовець, нацгвардієць на ім'я Роман освідчився своїй коханій Аліні. Вона поліцейська і сьогодні працювала патрульною, ні про що не здогадувалася, прийшла на захід як на роботу. І тут Роман з букетом квітів і обручкою пропонує їй стати його дружиною. Як це було і що ж відповіла дівчина? Давайте подивимось.
Під цим прапором я давав присягу на вірність українському народові. Також би хотів би присягнути своїй дівчині також на вірність, так як вона є мій надійний тил. Кохана, я тебе дуже сильно кохаю і хотів би, щоб ти стала моєю дружиною. Ти согласна? Вона сказала так.
Отже, Аліна і Роман відтепер у статусі наречених, і вони просто зараз з нами у прямому ефірі. Я вас вітаю з освідченням. Аліна, показуйте нам обручку і діліться емоціями. Що відчували у момент освідчення і що відчуваєте зараз?
Зараз я рада, мені дуже приємно, а в той момент я не очікувала, це для мене було великою неочікуваністю і я в шоці.
Чи, можливо, здогадувалися ви, що Роман щось планує, чи були якісь натяки?
Ні, не було ніяких натяків, я реально навіть не підозрювала. Вони все дуже вміло приховали від мене.
Романе, я знаю, що у вас позивний голова, правильно?
Так.
Як, скажіть мені, будь ласка, в вашу голову прийшла така ідея освідчитися саме у такий спосіб і в День прапора?
Я давав присягу на вірність українському народові і так же саме хотів в такий праздник, в День прапора, освідчитись своїй дівчині, яку я дуже сильно кохаю.
Дуже символічно, під синьо-жовтим прапором, так. Я знаю, що ви військовий, воюєте ще з 2014 року, правильно? Так?
Так, на службі з 13-го року.
Так. І Аліна також як поліцейська. Скажіть, як ви, де і коли взагалі познайомилися? Як почалася ваша історія кохання?
В черзі в магазині. Я вийшла з черги, згадала, що забула придбати помідори. Повернулася з помідорами, вернулася до каси, і Роман до мене підійшов знайомитись. Ну, познайомились, все, я собі пішла. А потім він мене знайшов в інстаграмі, і так почалась переписка, ну і ось ми.
Ось такі доленосні помідори, так? Чи знаєте ви вже, коли весілля буде?
Ні, це ще буде згодом, ми
Плануємо, будемо планувати.
Тож чекаємо на створення нової української родини. Ось такий день прапора із присмаком любові сьогодні у Черкасах. Святе, тобі слово.